Воювати будемо навіть лопатами. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба в інтерв'ю ей бі сі News заявив, що якщо потік західної допомоги і західного фінансування буде зменшуватися, то українці готові воювати навіть лопатами, тому що на кону стоїть в принципі існування країни. Окрім цього, він заявив, що ніяких переговорів з Росією бути не може. І для тих людей, які не знають, хто такий Дмитро Кулеба, може на перший погляд здатися, що він дійсно такий патріот, який прямо в перших рядах піде захищати, буде там в окопах і так далі. Але насправді це трошки не так. Дмитро Кулеба – це саме отой міністр закордонних справ, який з Ентоні Блінкеном, коли обідав в Макдональдсі, розказував веселі історії, як він студентом жорстко бухав, а потім з бодуна приходив снідати в Макдональдс. Але виявилося, що це не єдина історія, яка пов'язує Кулебу і алкоголь. Ось ще одна історія, яку він розказав про співпрацю із західними партнерами та горілочкою.
Тобто я коли був послом в Раді Європи в Страсбурзі, у мене був клуб борщу. Тобто вся ідея була така: вариться борщ. Це відбувалося у мене вдома, на квартирі, де я жив. Тобто називається резиденція посла. Запрошуєш туди там потрібних тобі людей, пляшка горілки, борщ, хліб, сало. І працювало безвідмовно для вирішення будь-яких питань.
І це, ну, найвищого рівня люди, так, які там Ради Європи.
Да, да, да. Ну, всі, ну, всі ж, всі люди є людьми. Це значить, що всі, в принципі, люблять поїсти і випити в тих чи інших обсягах, скажімо, дипломатично.
Тому, друзі, не треба сприймати всі слова Кулеби прямо так близько до серця. Ну а до самого Кулеби у мене лише два питання. Перше, чи буде він разом з усіма іншими українцями з лопатами захищати Україну? І друге питання, а він питав українців, чи хотять вони з лопатами захищати Україну? А ще більше цікавих і корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.